Привіт, друзі! Ось ми маємо таку сьогодні спідничку, натуральна шкіра. Жіночка хоче з неї бананку, таку жіночну, щоб була гарна ходити десь в дорогу чи так кудись. Зараз ми попробуємо пошити бананку з цієї старої речі. Так, ось ми розложили наші викройки. Угу. Так, ось такі деталі ми отримали. Дивіться, вирізали все по детальках. І в мене є ось такі два замочка. Зараз будемо вшивати замки і ще виріжемо підкладку. Точно по цьому самому лекалу. Так, друзі, вирізаємо підкладку. Ось так. Ось та деталька. Точно так вирізається підкладочка. Бачите? Тут буде ще замочок. Всередині карманчик такий внутрішній. Друзі, ось така сумочка у мене вийшла. Дивіться, бананка. Ось така натуральна шкіра, плотненька вийшла сумочка. Не маленька, велика. Тут є карманчик. І внутрі. Як розкривати, там теж є ось так зроблено карманчик. Велике відділення одне. Получається, що внутрі один карманчик і ззаді один карманчик. І велике відділення. Дуже цікава сумочка вийшла. Така прям жіночна дуже. Гарненько вийшло, лямки зашиті гарно. Все надіжно, все добре. Стрічки всі рівні. Підписуйтесь на канал, приходьте до мене, замовляйте такі вещи. Багато влізе сюди. Така прям хорошенька сумочка. Пока-пока.